Встало сонце ясне зранку, встала пташка на світанку. От і нам пора вставати, з новим днем усіх вітати. Доброго ранку, малятка. Ой, чуєте, ніби хтось плаче? Малята, познайомтесь, це мій добрий знайомий бегемотик Бім. Біме, що трапилося? Розкажи нам, будь ласка, чому ти такий засмучений? Знаєте, малята, ми нещодавно з моїм товаришем ведмедиком Бомом були на виставі в театрі. Така була чудова вистава про Алісу в країні див. Ви б тільки бачили, які чудові декорації, а які просто казкові актори, яка у них була бездоганна гра. Ми просто не могли відірватися від сцени. Це було захопливо, а музика – це потрібно почути і побачити. Ось ми з моїм другом ведмедиком вирішили влаштувати вдома таке ж саме чаювання, як було у виставі. Я усе приготував, але виявилось, у мене немає взагалі чашок, щоб пити чай. Ах, Біме, я думаю, це взагалі не проблема. Наші малюки уміють таке робити, що тобі навіть і не снилося. Ми залюбки з малятами тобі допоможемо. Правда, малята? Щоб допомогти бегемотику, для сьогоднішньої роботи ми використаємо лоток від яєць, кольоровий папір або картон, ножиці, клей П В А, серветки і фарба або фломастери для декору. Малята, чи пам'ятаєте ви, як правильно користуватися ножицями? Як їх потрібно тримати?
Тримаємо ножиці кінцями від себе. З яєчного лотка вирізаємо одну ячейку для яйця. Відрізаємо кінчики, які виступають. Надаємо фігурці форму посудини. З картону або паперу вирізаємо смужечки для ручок наших чашечок. Для зручності можна користуватися лінійкою та олівцем. З допомогою клею П В А прикріплюємо ручки до посудин. Чашечки готові. Для блюдечка вирізаємо з картону круг. Для цього можемо використати верхню частину лотка або якийсь інший картон. Фарбуємо наші чашечки та блюдця. Друзі можуть влаштовувати чаювання.
Дякую вам, малята, ви мені дуже допомогли. Я навіть не сподівався, що все так чудово вийде. А чи знаєте ви, малята, що і дорослим, і дітям постійно потрібно дотримуватися питного режиму, а саме пити воду та корисні напої? Чи знаєте ви корисні напої? Я вам зараз про них розкажу. Вода дуже важлива для життя. Ми споживаємо очищену воду з прісних водойм. Компоти варять зі свіжих фруктів або ягід і води. А узвар – це відвар із сухофруктів. Мінеральна вода добувається з джерел. Вона буває столовою, яку можна вживати щодня, та лікувальною, що вживається тільки за порадою лікаря. Сік вичавлюється зі свіжих фруктів та овочів. Він багатий на вітаміни. Корисними для нас є й чаї. Вони бувають різноманітні, з чайного листя, з лікарських трав, з ягід.
Молоко дає корова, воно багате на мінерали. З нього можна приготувати поживний та смачний напій какао. Дітки, я сьогодні чудово провів з вами час. Як же добре, що я вас сьогодні зустрів. Але мені час уже бігти. Мене зачекався мій друг, ведмедик. До побачення, малята.
І нам з вами, малята, час прощатись. Я надіюсь, вам сподобалась сьогоднішня робота. До нових зустрічей, мої хороші. До побачення!